Перспектива є, купляють книжки, цікавляться люди, читають.
Звичайно, звичайно.
Модно зараз мати книжки.
Чи модно, так?
Купляти, читати.
Е, ну, насправді книжки це така, от, е, це дуже цікава зараз річ. Тобто, з одного боку, в мене особисто просять передати книжки в окопи.
А ви також пишете чи ні?
Ну, це не, не треба це називати писати. Та я пишу якісь інколи тексти, але це тексти просто десь.
Просто нема, нема що читати вдома, ви собі пишете, щоб було що читати.
Та, ну, тобто, або там...
Потім сам перечитую.
Для себе.
А от, наприклад, мене, мене просять в окопи прислати книжки, тому що а, мені кажуть, що я ближче, що я задалеко цей, перепрошую. А, ого, ого, клас, о, прекрасно.
Ви можете собі посунутися, сперти на столик, правда? О, тако собі локтями. Ну, файно. Подушки нема, що під локті трошки не, не кололо її.
Та, будь ласка, я... Ні, не треба, не треба, не треба. Е, та, е, прошу. А, є люди, які в окопах там прям просять книжки. От, типу, нам треба такі от теми, типу, присилай. Е, є люди, які переїхали за кордон і хочуть книжки, бо в них нічого немає, особливо дитячі. А є люди, які бояться мати книжки, є люди, які втратили бібліотеки, для них тепер дуже боляче. А такі...
Переб'ю, а чому бояться мати книжки?
Ну, бо, наприклад, нашим друзям розбомбило дім з величезною бібліотекою.
Так.
І зараз вони дуже бояться, не маючи свого простору, свого місця, переїжджаючи з квартири на квартиру, починати збирати книжки. Бо це важко, це тяжко, це тягар і це якийсь сентимент.
Угу. Угу.
Тобто є абсолютно різні речі. Та? Для когось це, от ти маєш книжку тут, не маєш зараз, потім е, хтось докуповує. Ні, але українці купують книжки. Тобто книжки дорожчають, оце все, але вони купують, підтримують видавництво, бо вони це люблять.